Ми ж українці, ми ж ніколи не протягували руки, щоб от там допоможіть. Зараз ми протягуємо, але ж треба все ж таки надіятися на себе.
Міжнародні партнери мають допомагати, тому що якщо ми не встоїмо, то війна прийде до їх, до їхнього дому.
Почаще приїжджати в гарячі точки і бачити все на свої очі, щоб розуміти, що війна не десь на папері і в новинах, а як воно відбувається.
І в нас все прогресує, і хай нас не лякають, ми нікого не боїмося.
Нещодавно до мене дійшло, що це дуже надовго. На жаль, на превеликий жаль.
Чи за новинами на фронті ви слідкуєте?
Кожного дня. Кожного дня слідкую, тому що там в мене і син, і брат, ну дуже багато родичів.
Що останнім часом вас зачепило найбільше?
Так хочеться цієї перемоги, а одне єдине, що щось наша верхівка сидить. Де ті гроші, що стільки, стільки мільярдів, і хлопці, ну, знаючи, я дуже знаю, що дуже їм важко там. Знаєте, якби туди трошки верхівку нашу, наших депутатів, е, ну, в міліції теж кругом багато. Давайте їх туди трошки, бо тому що далі не буде кому воювати.
Скажіть, до вас прийшло усвідомлення, що війна надовго?
Да. З перших днів вірилося, що, що це буде ненадовго, ну, може, на рік. А зараз, знаєте, приходить розчарування, що, що то буде надовго. Що то надовго, то, то не на короткий час. Хочеться вірити, я вже так, якісь і тарологи, вже хоч те, в те не вірю, але, знаєте, людина шукає якийсь вихід, думаєш, а може хтось щось підскаже, що то вже буде кінець, але того кінця немає. І не знаєш, коли воно буде. А так хочеться. Коли в мене маленька внучка, їй три рочки, і оця повітряна тривога, і вона так боїться. І думаєш, як же ж то діти маленькі, воно вже знає, що таке війна, що та, що та тривога, що вже ракети летять, що то шахеди летять. А в своє дитинство я такого не знала. Мої діти росли, вони того не знали, що зараз внуки знають. І от надіюся, щоб воно все скоріше кінчилося, але щось не віриться.
Скажіть, наскільки важлива допомога тих людей, які не воюють тут в тилу фронту? Наскільки фронту важливо це?
Е, ну, і, і донати, і, знаєте, кажуть, в мене Я на групі, в мене невелика пенсія, і кожного разу теж думаєш, хоч би якусь, хоч що, що-небудь трошечки кинути це, бо тому що я розумію, що там треба їм і техніки, ну всього тим хлопцям треба.
Донати.
І вони за свої кошти так само купляють, за те, що відділяють їм на зарплату. І вони за свої кошти купляють, підтримувати свою державу. І знаєте, і тут так само, якщо ми не, не візьмемося за щось за своє, своє вирощувати, щось своє виготовляти, ну, весь час буде з протягнутою рукою. Ми ж українці, ми ж ніколи не протягували руки, щоб от там допоможіть. Зараз ми протягуємо, але ж треба все ж таки надіятися на себе.
Скажіть, будь ласка, як мають діяти міжнародні наші партнери для допомоги нам?
Вірити в нас. Вірити, бо дуже багато ж, дивіться, мені здається, що вони відвернулися. Багато є відвертаються від нас. Ну, за, за перемир'я. Не вірю я в те перемир'я. Не вірю зовсім. Коли нещадно, просто, просто стирати цілі міста, не дивитися на наших ні дітей, ну ні на кого не дивитися. І щоб було таке перемир'я, і вони сидять за стіл, щоб було перемир'я. Ні, перемир'я того воно нічого не дасть. Е, да, треба, щоб вони якось нам допомогли, хоча б зброєю, щоб надали зброю. Бо тому що і в нас нема такої, мені здається, можливості, тому що ті ракети летять кругом. І багато у нас є таких людей, які здають, продають своїх держав, своїх, своїх, своїх дітей. І от думаю, що завтра прилетить туди. То щоб хоча б надали нам зброї, побільше зброї.
Читаю, звісно, читаю.
Що особливо вас чіпляє останнім часом?
Те, що всі нагнітають зараз, що щось має бути, що буде наступ, буде наступ на Одесу, дивимося ці фортифікаційні споруди. Це трошечки мене лякає, звісно.
А скажіть, чи прийшло до вас усвідомлення, що війна все ж таки недовго?
Так, на жаль. Всі спочатку думали, я е, думала два-три дні і все закінчиться. Потім ми вірили Арестовичу, два-три тижні все закінчиться. І нещодавно до мене дійшло, що це дуже надовго. На жаль, на превеликий жаль.
Як вважаєте, допомога тих, хто в тилу, хто працює, донатить, наскільки вона важлива для фронту?
Важливо, звісно, якщо не буде тих, хто допомагає, то фронт теж не вистоїть. Ми дуже вдячні тим хлопцям, які там напередку, але без, ну, без цих людей, які тут в тилу, нічого не буде. Тому що мені здається, що ем, ну, звичайні люди більше допомагають, ніж, ніж наша влада, наприклад. Я такої думки.
Що мають робити наші міжнародні партнери для того, щоб допомогти Україні?
Допомагати нам, звісно, ще більше давати нам зброї для того, щоб цю війну скоріше закінчити. Не знаю, яким чином, але допомагати, більше допомагати, звертати увагу, не мовчати, не співчувати, а допомагати ділом, давати зброю. Пишуть одне, а спілкуєшся з хлопцями, які там, і вони говорять зовсім іншу картину. І це страшно.
Чи слідкуєте ви за новинами на фронті?
Слідкуємо.
Що останнім,
Бо це наше життя. Так.
що останнім часом зачепило найбільше?
Найбільше, що зачепило, те, що гинуть люди, вся Україна наша кров'ю залита, а Верховній Раді і гаранту нема ніякого до цього діла. Оце зачіпає дуже.
І вся Одеса гуляє.
Да. І вся Одеса, як подивишся на неї, що вони творять там, ну, як останній день люди живуть. Оце дуже страшно, це дуже страшно.
А що ви вважаєте, має робити влада, щоб ну, покращилась наша ситуація на фронті?
Щоб покращились, з сильним сусідом треба жити у мирі. І оте, що говорять, що ось прийшов до тебе сусід, уяви таку ситуацію, і ось я прийшов, буду жити в твоїй хаті. Ні, такого не може бути. Але якщо сусід сильний, якщо ми будемо на, ось на майданчику живемо, ми в під'їзді, і ми будемо лаятись з сусідом, який сильніший за мене, та він мені й двері виб'є, і вб'є мене, і поб'є мене. Тому з сусідами треба жити в мирі, з, ближ, з найближчими, а тим паче сусідом, у якого є така страшна зброя.
Цей сусід сам прийшов нас вбивати, і він не хоче з нами жити в мирі.
А треба якось знаходити якісь
Ну, нам треба захищатися.
способи, щоб... А?
Нам треба захищатися.
Ну, скажіть, будь ласка, що толку, що нас захищає зараз весь світ? Що з цього вийшло? Де, скажіть, наші хлопці молоді, де, скажіть, батьки оцих малих дітей, а бо ще не народжених дітей? Ми, у нас два правнука. Одній дівчинки два місяці, а другій два рочки. Скажіть, будь ласка, ми спимо спокійно е, з дідом? Ні, не спокійно. І ось зараз вони їдуть десятого числа, вони виїжджають з країни. До останнього чіплялись, до останнього були тут, не хотіли, в Одесі живуть, не хотіли виїжджати, але мусять виїжджати, бо маленькі діти бояться. Тим паче, що ходять е, такі слухи, е, чутки, вірніше, вибачте, будь ласка, що оце буде наступ, е, оце квітень, травень, оце буде щось страшне творитись. Я, е, нам як нам, ми вже своє віджили, як говорять, але теж не хочеться вмирати.
Чи прийшло до вас усвідомлення, що війна взагалі-то надовго?
Да, да, да.
І чи вважаєте ви, що допомога тих, хто в тилу, хто не воює, е, є відчутною для фронту? Чи тих, ті, хто ходять на роботу і донатять, мають це робити?
Обов'язково. Обов'язково. З цим я згодна. Своїй країні треба допомагати, як, як, ну, наскільки сил в тебе вистачає. Я, наприклад, працювала дванадцять років після, ще як вийшла на пенсію, тільки з першого е, минулого року, з першого вересня, тільки, ну, вже сил немає просто, немає сил дивитись. Я вчитель сама, працювала у другій школі, немає сил дивитись, як оці дітки біжать е, в бомбосховище, і оце біжиш за ними, а у них рюкзачки трусяться і плачуть, і ну, це страшне. Я вже не витримала цього.
Як ви вважаєте, як мають діяти наші міжнародні партнери зараз?
Щось робити, щоб мир був, а не озброювати е, країну. Ну, у мене до цього свій погляд, не озброювати, а щось робити, щоб був мир.
Типу дипломатія?
Типу, да. Да.
Просто у нас зараз, ну, боротьба за виживання, ну, наша нація бореться за те, щоб взагалі мати право на існування.
Українська, на, на, я розумію все це. Я сама українка, я хочу бути, я нікуди звідси не поїду, хоч в мене і була можливість ще на початку війни виїхати, але я не хочу їхати з країни. Що буде вже, як буде, так і буде. Але я з своєї землі, у нас на кладовищі вісім е, поховано наших най, на, самих найблизьких родичів. Я не хочу їх кидати. Бо це моя земля, я тут народилась, я тут все життя пропрацювала. Куди я? Он, чоловік у мене з Григорівки сам місцевий. Куди? Куди, скажіть, будь ласка, тікати? В чужу країну ми там потрібні, там таке дивишся, он, тільки і сидимо. Отак от, ну, тільки і сидимо в інтернеті. Дивимося, що як же не хотять же, не хотять допомагати нам. Не ті ж самі е, Польща та сама, не та ж Румунія саме допомагати, так як е, на початку нас, не та ж е, сама Німеччина, ну і так далі, і так далі.
Мале містечко, а скільки у нас уже
Да. Да, скільки поховано. Туди ж не можна, ви розумієте?
поховано. Ми їздимо на кладбище, от Южненське, скільки там лежить молодих хлопців.
Е, да. У нас там син похований, да. А сюди можна, я скажу ще, сюди ось як е, е, ідеш в цю, в, в А Т Б ходиш, ми сюди в це А Т Б ходили. Я зараз сюди не ходжу в А Т Б, бо я не можу дивитись на оці всі е, обличчя їх, я не можу їм в очі дивитись.
Я переживаю. Це мені не подобається. Ну, як стало, так стало. Надо просто заканчивать это.
Тим паче, що він військовий, тим паче, що він, да, йому це дуже боляче.
Я понимаю, что какое б оружие сюда не присылали, будут гибнуть люди.
Що мають робити міжнародні партнери для допомоги України?
Помогать, но не оружием.
А чим?
Грошима,
Хай розбирається держава сама.
поддержкой, садить їх за стол переговорів, мирним шляхом це, цей конфлікт рішати.
Так.
Ну, ми ж бачимо, що у нас такий ворог, він такий злий, він не хоче з нами ніяких мирних розмов, він хоче нас вбивати.
Ну, а хто це говорить, що він не хоче?
Він сам так каже.
Та ні, я совсем читаю по українським каналам совсем другое.
Наші політологи вже іншу думку.
Іншу думку заправляють.
Так. Тим, яким ми довіряли, так, тим, яким ми довіряли, політологи, вони вже зовсім по-іншому говорять, що не хоче Україна, не хоче наш гарант цього.
Ну, миру і перемоги хочуть всі.
Всі. А гарант чомусь не хоче. Гарант не хоче.
А, як, а яких ви політтехнологів, кого ви слухаєте, кому ви довіряєте?
Я не буду це казати, можна? Нашим, нашим українським, які були до війни дуже відомі на центральних каналах.
Да.
Російським я не довіряю, бо вони своє говорять. А я довіряю тим, яким довіряла до війни.
Я більше там переймаюся нашим південним напрямком. Я займаюся, ну, якщо казати по військовій темі, то там ми допомагаємо хлопцям дронами, ефпівішками. Тому я якби стараюся не дивитися новин, не дивитися на розхитування якоїсь там ситуації чи там нагнітання, а займаюся там цільовою якоюсь роботою вузькою. І це, це мене турбує найбільше.
Тобто зараз багато звернень від військових стосовно саме дронів, так?
Я не можу сказати, ну, ми працюємо з окремими підрозділами, тобто наразі знаємо, що в цьому є потреба і цим займаємося, вузькою специ- специфікою.
А чи прийшло усвідомлення, як давно воно прийшло, що війна надовго?
Ну, прийшло, звісно, коли пройшли перші два-три тижні, це стало зрозуміло, <laughs> що воно швиденько не закінчиться і вже третій рік і такого повноцінного. Так що все, що ще?
Як вважаєте, що мають робити наші міжнародні партнери для допомоги Україні?
Наші міжнародні партнери? Почаще приїжджати в гарячі точки і бачити все на свої очі, щоб розуміти, що війна не десь на папері і по новинах, а як воно відбувається. Спілкуватися з перших вуст е, з тими, хто безпосередньо на нульовій першій лінії. Це трошки отрезвляє, бо коли ти ходиш тут по сонечку, я буквально, я не з Южного, я приїхав буквально там на день-два сюди, і тут кажеться, що весна скоро і вже прийшла, і зовсім не відчувається, що є насправді.
А ви звідки?
Я жив багато в Донецьку, потім останній час в Миколаєві.
Е, тобто ви родом з Донецька взагалі?
Ні, я родом з Миколаєва, жив багато в Донецьку. Потім повернувся в Миколаїв і часто зараз там Миколаїв Южний.
Е, боляче дивитися зараз на Донеччину?
Ну, я підтримую зв'язок з деякими людьми, то ну, все помінялося. Боляче зараз дивитися на Херсонщину особливо, бо Донецьк вже там скільки там пройшло вже років десять майже, то як би там, ну, не то щоб там звик, ну, там не така ситуація, як, наприклад, на Херсонській області, там, коли ми там от їздили буквально нещодавно, хлопцям відвозили дрони туди поближче, скажімо так, до лівого берега, коли ти бачиш тут все, там магазини працюють, а тут села, які ще там кілька місяців тому були більш-менш цілі, а зараз вже не дуже, м'яко кажучи, то воно по-іншому дивишся на все.
А в Южний ви з якою метою приїхали?
В мене тут, ну, давай так, дитина трошки відпочиває. Ми приїжджаємо сюди там на день-два, інколи три, пару разів на місяць відпочити, перезавантажитися, бо тут більш-менш ну, в гарному стані там той ж релакс і так далі, да, там працює басейн, якісь там процедури з дитиною, є куди піти, погуляти, зелено. Тобто тут якраз от сюди приїжджаєш, щоб трошки пожити в спокійному житті і перезавантажитися, відпочити від тої, скажімо, від того життя буденності, яка є в більш гарячих точках. Да? Там в Миколаєві досі там на минулому тижні прилітало, а коли їздиш ще ближче, ну, в ту ж саму, ну, куди я там їжджу, там в Херсонську область, то там ще набагато гірше. Южний – це змога трошки перезавантажитися і пожити мирним, спокійним життям.
Відносно.
Відносно, да. Відносно, ну, це допомагає. Але ж багато моїх там знайомих з Южного не хочуть їхати туди, де гаряче. Е, і, ну, я там їх не засуджую. В мене багато тут класних друзів, і які, які ну, багато чого роблять гарного, допомагають. Але от якщо от пересічних громадян питати, то для більшості, на жаль, южненців не, не, ну, більшість не розуміє, що відбувається. І, і не хочуть їхати і дивитися, наприклад, а що там, що там е, за сто кілометрів, сто п'ятдесят звідси. А воно ж дуже близько все.
Що найбільше вас зачепило зараз останнім часом, що хвилює, турбує?
Е, Більш за все, це військові, які отримали поранення. При, ну, коли приїжджають з фронту і проходять В Л К, дуже, ну, як це, жаліються на те, що дуже погане медичне обслуговування, все за свій рахунок.
Ну, дуже багато є різних причин, але от це саме от відношення до військових, які поранені, які не можуть, які лікуються за свій рахунок. От це от саме головне.
Чи прийшло до вас усвідомлення і коли воно прийшло, що війна надовго?
Ну, мабуть, після дві тисячі двадцять другого року. Я сам військовий, і я це, про це трошки більше знаю. Тому я кажу, що це буде надовго. На жаль.
Що стосується допомоги в тилу, наскільки фронт її відчуває і ви, ви воювали, так я розумію?
Ну, був, був, десь був, але не можу казати де. Дуже допомога йде від волонтерів. Волонтери приїжджають на наші позиції, привозять те, що їх просять, і бували такі случаї, що навіть вони попадали під обстріл і погибали. Від держави, на жаль, дуже мало допомоги. Дуже мало. Дуже, дуже багато проблем з, з документацією якоюсь, при оформленні якихось бумаг і так далі. І так далі. Військовим, військовим е, дуже тяжко як на передовій, так і в тилу, коли вони приїжджають додому. Ну, очень, дуже багато проблем, на жаль, на жаль.
Як ви вважаєте, що мають робити зараз наші міжнародні партнери?
Ну, міжнародні партнери мають допомагати, тому що якщо ми не встоїмо, то війна прийде до їх, до їхнього дому. Але вони допомагають, але якось останній час якось дуже повільно, на жаль.
Останнім часом ми бачимо, що така історія – війна дронами, так?
Так.
Воно так і є?
Так, війна дронами. Тільки за що дронів ми тримаємось. Вони дуже ефективні. Але в державі, наскільки я знаю, зараз є дуже багато робиться з боку армії для підготовки військових, які <clears throat> можуть керувати дронами. І це дуже важливо. Тому це, це треба якось розвивати більш обширно.
Ну, багато F P V-дронів закупають волонтери саме.
Більш, більш за все, більш за все волонтери, але я не володію такою інформацією, що предоставляє держава, тому що я знаходжусь на одному місці, а може десь в яких місцях фронту там може держава більш допомагає. Але що касається южного регіону, то більш за все іменно волонтери.
Зачепило те, що руйнують наше місто. Ми з Торецьку, це біля Бахмута. Людські жертви, поранених багато.
Це серед цивільного населення.
Ви давно в Южному проживаєте?
Майже по півтора року. Ми це переживаємо вже десять років. Тому нам все знайоме.
Як вважаєте, наскільки допомога в тилу важлива е, фронту, тим, хто на передовій?
Дуже важливо. Все, що кожен може зробити, повинен. Це не обов'язково великі гроші, але кожен своїм натхненням, працею, думками, підтримкою обов'язково повинен допомагати.
А скажіть, що мають робити наші, на вашу думку, міжнародні партнери?
Міжнародні, ну це дуже багато. І надавати техніку, і озброєння, і допомагати також і цивільному населенню, якому дуже скрутно, особливо це прифронтові регіони, там, де постійно обстріли, немає електрики, немає опалення, води.
Як всі, напевно, що слідкуємо.
Що вас останнім часом ну, найбіль- найбільше зачепило?
Е, ну, турбує те, що кажуть про те, що е, більше ворог е, займає території наші українські, що приближається ближче до нашого місця. Ось, це, звісно, турбує трошки. Але ми віримо в наших хлопців, довіряємо, що буде все добре.
Чи прийшло усвідомлення, що війна все ж таки надовго?
Ви знаєте, це таке тяжке запитання, тому що ми не знаємо, як, ну, як воно буде насправді, але хотілося б, звісно, щоб воно швидше все закінчилося. Потепліло, весна, здається, ніби як би, що і не так уже надовго це, ця війна, але, на жаль, вона є.
Як ви вважаєте, допомога тих, хто в тилу, наскільки вона важлива для фронту?
Дуже важливо, дуже важливо. На жаль, як показала практика, що наші власті не дуже цим займаються, тому волонтерство і люди самі від себе також допомагають. Це дуже, дуже важливо на даний час.
А скажіть, що мають робити, на вашу думку, наші міжнародні партнери?
Ну, звичайно, хотілося б, щоб вони з самого початку закрили небо. Це нам би дуже допомогло з самого початку. Е, ну, хотілося б, ну, зараз вони нам дають якусь допомогу, але ми розуміємо, що вона дуже мала. Ця допомога не завжди доходить до того місця призначення, куди вона має прийти. Тому страждають Народ страждає, е, страждають військові там, яким немає чим воювати, ну і страждає мирне населення від цього.
У нас захисник захищає нашу країну, ми його чекаємо так дуже. Підтримуємо, чим можемо, і морально, і матеріально. Тому це наше життя, це наша країна, і ми виросли тут, ми маємо жити в цій країні вільно, і щоб наші діти виховували моїх онуків, наше майбутнє.
Що останнім часом найбільше чіпляє в воєнних подіях?
Те, що не дають спокійно жити, це мене чіпляє більше за все. Я приїхала до своїх дітей в це місто, у нас Вінниця більш спокійно. Тут діти кажуть, що не спокійно, але, але вони не уїжджають звідси. Вони тут живуть, і тут живе мій онук. Тому все буде добре. Ми тільки на це надіємося.
Тобто ви в гості приїжджаєте?
Ну так, да, завжди. Сюди приїжджаю, і в Київ приїжджаю, і так підтримую своїх дітей, щоб вони не відчували, що самі.
А скажіть, чи прийшло до вас усвідомлення, що війна надовго?
Вона не то, що вона вже довго тягнеться, можливо, вона не нас не дуже так зачіпає, як наших хлопців, які бачать все на свої очі, що, що є. Але ми надіємося, що закінчиться. Чи колись воно має закінчитися.
Перемогою.
Перемогою, звичайно, ну, шкода, що хлопці гинуть. Але вони, вони, без них ми ніхто.
Скажіть, наскільки важлива допомога тих, хто в тилу фронту? Тим, хто на передовій?
Дуже важливо. Зараз я згадую, що мене війна застала саме в Южному, і ми гуртувалися, ми все віддали, що в нас було, потім готували хлопцям. Ну, і так би хотілося, щоб надалі було, щоб всі гуртувалися і всі підтримали до одного. На жаль, вже трошки не так, але, але все рівно, все буде добре.
Як вважаєте, що мають робити наші міжнародні партнери для допомоги нам?
Ну, я надію, що нам багато чого не говорять, але все робиться. Ми не будемо це говорити <laughs> про це.
Тобто ви все ж таки вірите, що робиться більше, ніж озвучується?
Я знаю, я знаю, я знаю, що все робиться. Да.
Дуже позитивне у вас налаштування.
Я завжди позитивна людина.
А ви помічаєте, що постійно в інтернеті і взагалі в новинах говориться про дрони, про еф пі ві-дрони, що зараз війна дронами відбувається?
Це є, це є, і не безпосередньо е, мій зять з цим зв'язаний, але і в нас все прогресує, і хай нас не лякають, ми нікого не боїмося.